вісімнадцятого березня православна церква вшановує преподобного Аніна, ченця, сам ніс воду з Євфрату. Єпископ Неокесарійський Патрикій, дізнавшись про це, двічі дарував святому віслюків, але той віддавав їх бідним, продовжуючи носити воду сам. Тоді єпископ наказав викопати криницю, щоб полегшити працю святого. Преподобний Анін також мав дар прозорливості. Він відправив листа ченцю-стовпнику, який хотів зійти зі стовпа, щоб поскаржитися на розбійника. Лист, доставлений прирученим левом, зупинив ченця від необдуманого вчинку. Історія про благочестиву жінку, яку святий Анін врятував від розбійника, також вражає. Жінка закликала на допомогу святого, і розбійник, охоплений жахом, відпустив її. Пізніше він розкаявся, прийняв хрещення і став ченцем. А спис, який він встромив у землю, проріс у потужний дуб, ставши символом перетворення грішника. Наприкінці свого земного шляху, у віці ста десяти років, святий Анін передбачив час своєї кончини і вказав наступника за ігуменством. Перед смертю йому з'явилися святі пророки Мойсей, Аарон і Ор, і зі словами «Господи, прийми дух мій», він відійшов до Господа. Життя преподобного Аніна – це нагадування про те, що віра, смирення і постійні подвиги можуть привести до великої благодаті. Його приклад надихає нас прагнути духовного вдосконалення, довіряти Богу і завжди залишатися смиренними, навіть перед обличчям чудес, які Господь творить через нас.